Пішов таймер.
Ну, ти готовий, ти готовий.
Я вже. Уф, я готовий.
Я бачу, ти просто відчуваєш цей вайб.
Я це відчуваю. А-а-а!
Вайб.
Так. Правила. Правила цього вайпу. Нам не потрібна велика хата. Я хочу просто зробити жорсткий snowball якийсь, поняв?
Угу.
Прям жорстокий snowball.
Ого. Жорсткий, прям такий, прям аж угу-гу. Обіцянок і пробачень. Це станеться само собою.
Угу.
Ці вайпи набули нових значень.
Окей. Наче. Так. Що ще?
Як грали ми удвох з тобою.
Зі мною так було. Я думаю, досить. Я думаю, я це виріжу.
Ну, звичайно.
Щось у мене є чуєчка, що зараз я на підході до мирного міста від'їду і <clears throat> від'їду в доту. <laughs>
Ну, ти покажеш, що ти слабкий.
На мене вовк виє, брат.
Хо-хо-хо! Мої вітання. Congratulations, як кажуть всі.
Я чув, що якщо кричать в мікрофон, вони тікають, поняв?
Да.
А! А!
Вони собак не бояться, тобі потрібно ричати, як ведмідь.
А!
Так ведмеді так не ричать.
Я не ведмідь. А!
Ну так, а кого вони бояться, по-твоєму? Кабанів вони не бояться.
А! Чувак, а працює? Це бляха працює, чувак.
Ну.
Вони мене не кусали. Так, тихо. Все, я готовий, я вже заряджений на перемогу. Так, куди не йдемо, куди йдемо? Давай так, супермаркет. Аеродром. Let's go.
Ні. Ось тут за гаражом.
Він тебе бачив?
Напевно, що так. Позаду, чувак. Я вбив його, він мене там ще.
Те ще. На горі?
Глушитель. Я калаш.
А
Я калаш.
я не можу поставити, поняв, цю
Ні, ти ж біля дому якогось.
стінку не можу поставити. А я його не бачив.
Не один.
Ну, не пішло.
<laughs>
В ТДшку?
Let's go.
А, мене вовки зустріли ці кончені. Ну давайте.
Справді дуже швидко ми зброю роздобули.
Я Мауглі, бляха. Ладно.
Блін, я не хочу тут спавнитися. Мене, ну, якесь місце, де ні дороги, нічого нема. Заспавнило. По 30 секунд спалка.
Ау, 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 ау! Ау, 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 ау. Блядь, ну ми ж домовлялись.
<laughs> Що, вовки з'їли?
Та, ну я їм кажу нормально. Ну хоч добий мене вже, сука ти така. Дякую.
Це нас рейдять.
Ні, тут якийсь інший дом.
Ну ти поняв.
Він вже застроївся. Тебе чутно в кустах.
Ну виходь же, давай. Господи. Я хочу просто зробити жорсткий snowball якийсь, поняв?
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці
Угу.
Прям жорстокий snowball.
і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Ого. Жорсткий, прям такий, прям аж угу-гу.
Щось іще?
Так? Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде?
До речі, а ви знаєте, де ми з Кімоношею плануємо будувати свій наступний білий будинок з блакитними ставнями? Звісно, на LUXOR RUST. LUXOR RUST – це спрощений, наближений до класики сервер з рейтами X1 на сіру та компоненти та X2 рейтами на інші ресурси. Я залишу посилання на Discord проекту в описі під відео, а поки скажу, що на цьому сервері головною задачею було збалансувати донат, адже без нього ніякий сервер не може існувати. Блокування донату 4 години після вайпу, неможливість придбати вибухівку та будь-які вивчення, можливість кошмарити своїх сусідів FPV дронами, від яких можуть врятувати тільки стіни, МВК Кубіка або сейф-зона. LUXOR RUST – це український сервер, а отже мова спілкування в чаті тільки українська або англійська, ніяких гравців з боліт, зручний сайт з усіма потрібними функціями, такі як голосування за мапу, перегляд своєї статистики та створення тікетів для спілкування з адміністрацією. Для проекту гравець на першому місці, тому на Люксорі у вас є можливість разом збудувати ідеальний сервер для комфортної гри зі своїми друзями. Залітай на відкриття в четвер, 28.11, 18:00. Ці посилання я залишив в описі під відео. Зустрінемось на сервері.
Ой, просто просиділи.
Ну нічого, раз це гра можливості, сам розумієш.
Знаєш таку приказку?
Понял. Хазмат треба тобі?
Ні.
Ти ж. У мене чувак Костя.
Да, біжу. Де?
Підіймається нагору.
А з чим?
З буром. Забайтив його на себе. Йде на мене. Хітнув. З пешкою.
Я йому хід дав.
Ми його вбили!
Положили, положили.
Лох.
Так, бери пешку, бери пешку.
Вонючий. Де його пешка?
Бери, забирай. Не знаю, забирай. Ну, чувака, ти йому хід дав, я чув, ти йому прям в п'ятку стрельнув.
Да. Ні, в голову цілився.
Чувак поперед нас full set, походу.
Бачу, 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 бачу. На перераб. А пішов, напевно, з рюкзачком був.
Не знаю, в метро.
Метро?
Да.
За ним?
Да. Якщо ліфт викличе, тихо, тихо. Якщо ліфт викличе, ми можемо його вбити. Тихо, тебе чутно.
Серйозно?
Да, він ліфт викликав.
Ні, не викликав.
Бо почув, напевно. Він мене, він мене!
Де?
Отут, отут, в трубі.
Чувак, а чого що тут тип забіг тільки що? Я вбив його. Пам-пам-пам! Чувак, а ще подивись, тут щось тут прикол.
СКС. Ого!
<laughs>
Чувак. А в мене рюкзак є, я все заберу.
Давай. Так, і що робимо?
А СКС він був, да?
Ні, це пушка гамна, це. М39.
Я думаю, можна дом будувати вже.
Томік, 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 Томік.
Тебе?
Да, в мене вбили. Як на перераб біжить.
Та я з Ревіком, чувак.
Ну, нормально, нормально, нормально.
І...
Вон він тут. Ти думаєш, тут в горах ми не знайдемо.
Зліва, зліва, зліва на горі. На зимній горі тип.
Угу. Типу, я його не побачив, такий чисто так тут зашкерився.
І дав.
Він тікає, кажеться.
Ну я впевнений, три хіта тип такий.
Я його вбив.
Я ззаду.
По-друге, він може бути на один. Чувак з буром фармить мене, Кості.
Я біжу до тебе. У мене 50 хп.
Вбив чувака з бура full gear.
Я біжу до тебе. Обережно, це може бути клановий.
Ну там, конечно. <laughs> І тут ще. Став тут. Бачу чувака. Апає хату, дивись, в метал знизу.
Де?
Гора, бачиш?
Ага, да.
Спробуємо.
Можна його вбити?
Залутати і втікти нафіг. У нього багато металу є, 100%.
Я впевнений.
Вбив його. Крой мене.
А яка звідки?
Не знаю звідки, але крой. Понял.
О! Це все?
<laughs> Да, я все. Це з чого він мене збрив?
Це з КС-ки, напевно. Я можу тебе підняти, до речі.
Да, ну, якщо зможеш підбігти, то давай.
Ось тут.
Є шприці в тебе якісь?
Да. Я йому хедшот тільки поставив.
А, та ще мене з іншого боку взагалі вбили.
Ха-ха-ха.
Ну нічого, нічого. Нічого.
Знову мирка. <laughs> Ні.
Тебе є чим бочки бить?
Да.
Все. Це все, що мені потрібно було від тебе знати. О. Що, в мене А. Костя, у мене мопед угнали.
<laughs> Я знаю, я бачу, як його ганяв.
Серйозно?
Ні. <laughs>
Ну тут же стояв. Ну ви що, уроди чи що? А. Треба в поліцію написати заяву. А, ні, А, його перегнали просто.
Я можу, ну, ліхтар. А, ти навіть так хочеш. Взагалі дуже безпечно.
Чувак, а ти попробуй по мішені, яка рухається, попасть. Чувак, ну ти тут обирай, або вмерти від отакого, але з калаша, або об стовп намотатись. Дорожній знак. О.
А де це?
Це за воду чесно десь.
Ну, у мене є граната, якщо що. Тебе чутно.
А як він тут заліз? Обережно там під хати, бачиш, та херня.
Ні.
Ну, пастка, типу, звукова. Ось гантрап. Мене вбили з пешки в спину! Хорошо, куди ми йдемо?
За мною.
Давай. Я в штанах.
Я там бомжа спавн. Ось сюди.
Його ім'я Костянтан. Його батьки були індійцями,
Ну, не індусами, не путать.
але не індусами, не путать. Вбиває когось.
Звуки кабана. А він чувака якогось гризе, чуєш? <laughs> Нормальний кабанчик. А тут головне зараз не впасти.
Ну, це якраз останній танець, його треба закінчити.
Ну.
Знаєш, як Валя з гри?
Так, час вийшов, час це. Ну, але компенсований час за те, що ми на прорабі сиділи. Попереду до чого?
На 130. На 130.
Вийшов на дорогу.
Угу.
Стріляй!
Бачу. Вбили.
Хорош.
Ну, без холіка вона, ну, типу, вона вообще ніяка. Там такий приціл, мені не подобається такий. Можна на порт знову збігати.
Можна. Чекнуло. Нічого немає, що далі.
Ну, вбили бомжика, знайшли ми.
Опа, бачу бомжика.
Да.
<laughs> Прикольна пушка.
Що? Це ти?
Це я пам'ятав. Опа. Тут, сподіваюсь, це не з хати, пожалуйста. А, на хаті вон два.
Справа?
Один вниз зістрибнув, чуєш?
Угу. Це справа хата? Ага, бачу.
Да-да.
По ним стріляють. Та не треба.
Одного вбив. Другого не вбив. Вони рейдять, чуєш?
Да.
Ай! Він десь тут за хату. Вбив його.
Обережно. Я не бачу, звідки по тобі стріляють.
З хати.
Треба підсадник лізти.
Один на хаті. Один в хаті, чувак.
Мене вбили, Михайло, ззаду. Звідки ми прийшли. Добив. Team Q. Я десь бачив, ні.
А звідки ми прийшли?
Ну, ззаду, там, де порт стоїть з цієї сторони.
Ага.
Давай, я вірю в тебе. Бийся як лев. Ще хоча б. Може ти ну, якось можеш якусь пушку залутати і в тебе буде перфект. І ми продовжимо наш шлях.
Двушка.
У тебе спалок поближче нема?
Ні, братан.
Дуже погано.
Ну, якщо втічеш, я можу тебе обрадувати, я знайшов шкаф. <laughs> Ти залутав щось?
Та багато чого. Ай, бляха-муха. Мені з болта тулить, Костя.
О, блін, у мене палива нема.
А, мене вбили. А!
З болта вбили?
Ні, мене з болта з двох сторін почали тушить, а потім вийшов калашист на з криші і вбив мене. І зараз мене лутає бомж со спасом.
<laughs> Екшн, камера, кінець.
Ну! Але він щось жизнью покоцаний.
Ну і хочеш, я закінчу цей вайб для тебе? Дуже гарно.
Ні. Тебе не видно. Пожалуйста, не надо.
<laughs> Танцюй. Я не зміг запригнути в ту кімнату. <laughs> Але я зміг помститися тобі.
Все.
Але це було.
Конечно.
Ні обіцянок.
Давай похлопаємо собі. Це було прикольно.
Це було кайфово, мені сподобалось, ми гарно пограли.
Костя, попроси у глядачів лайк і підписку, пожалуйста.
Друзі, друзі мої друзяшки, друзяноїди, підписюнчики і підписічки. Поставте, будь ласочка, моцний, моцний такий файний козачий лайк.
Угу.
Обов'язково підписуйтесь на Михайла, а.к.а. Бонбона, а.к.а.
Угу.
Порвані трусики, а.к.а.
Угу.
Дірочка в попочки, а.к.а.
Угу.
Лябончичі.
Так.
І чекайте наступних відео. І раджу вам написати коментар «Михайло, тряси свою дупу».
Угу. <laughs> Ага.
Адже він нічого не хоче робити, хоча дуже, ну, дуже красивий.
Це я. Це я.
Урод.
Це ми вирішимо. Все, всім дякую за перегляд, всім пока. Чао.